Всім привіт! Рада вітати на моєму YouTube каналі, і в цьому відео я хочу поговорити про куплене грудня. <clears throat> А точніше про книги, які я купила в грудні. І почну я, скоріш за все, з того, що я купила в чеській книгарні, бо його мало. А купила я собі Spectacular. Это, це доповнення до циклу Каравал, який я прочитав тільки першу книгу і не можу себе змусити читати далі через Донателлу. У всьому винна Донателла, вона мені дуже не подобається. Я хочу продовження зі Скарлетт. Мене не цікавить Донателла і легенда. Мене цікавить ем, Скарлетт і Джуліан. Я не боюся це признати. Так от, продовження. Я купила собі чорне. А купила я його собі, тому що я побачила в Тіктоці, які там гарні ілюстрації. Ілюстрації Джуліана, а не про ті ілюстрації, про які ви подумали. Ось. <clears throat> А, о боже, як важко, почекайте. А вони тут де? Я хочу показати ілюстрацію, де вони всі разом сидять. Вона дуже мила і гарна. Ось вона на самому початку. І ось вони, мої дві булочки солодкі. Оця от, ну, довбанашка мені не подобається. Мені оці от мої дві булочки солодкі. От, от про них, будь ласка, напишіть. Ну, як ти звуть? Стефані Гарбер. От про них двох, Скарлетт і Джуліан. Інші мене не цікавлять. <clears throat> Далі. <clears throat> Ніколи не думала, що я спеціально куплю що я спеціально куплю колекціонне видання. Але цей день настав, а точніше, цей місяць. Я купила собі колекціонне видання «Якби він був зі мною». Я цю книгу ще навіть не прочитала. Але, ну, добре. Я, ну, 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 ми всі розуміємо, що, ну, я падка на гарні речі. От вона гарна, туди навіть написано це. Uh, Collector's Edition. Поэтому так. Давайте просто промовчимо. Мені здається, я стала на дуже погану дорожку, але виходу назад вже немає, і я не собираюся його шукати.
І остання книга, яку я купила в чеській книгарні, це е, «Маленький апокаліпсис». Бачу цю книгу вперше, бачу це видавництво вперше. Анотація мені сподобалась, тому я вирішила її купити. Не знаю, про що вона. І тому, да. А далі вже про книжки, які до мене їхали три сторіччя. «Ведмеже місто», яке ми читали в грудні з книжковим клубом, дуже сподобалось. Ось, дуже весело. Ем, про маленьке містечко і про хокей. Далі це «Якби ж Різдво було щодня», я замовляла собі на Різдво, а воно на Різдво не приїхало. Воно приїхало пізніше. Так. І таке буває. Далі це, це Крісмас Крихітко. Це я вже прочитала цю книгу. Мені сподобалось. Ем, було дуже круто. Якщо не помиляюсь, то саме цю книгу ми будемо обговорювати п'ятого числа на книжковому клубі, на який я знов-таки <laughs> записалась. Чому б і ні. <clears throat> А якщо помиляюсь, то ну, смутно. <clears throat> Далі це «Обмін на Різдво». Як можна вгадати по назві, вона також замовлялась на Різдво і також не приїхала на Різдво, і тому буду чекати наступного Різдва. <laughs> На наступне Різдво у мене вже, якщо не помиляюсь, дві книги є. І це я ще не кажу про від видавництва Віват, що якась різдвяна книжка була, яку я не замовляла, бо ну, вона точно не встигла приїхати. Також я купила собі «Врятуй себе». Це така гарна обкладинка. Так, у мене десь там були звичайні обкладинки, але я їх вже благополучно здихалась і купила собі отакі гарні обкладинки. І ви мене запитаєте, це «Врятуй себе», це друга частина. А де перша? Бо, ну, першу ти не показувала, що ти купила. Бо я її ще не купила. Я благополучно забула, що я не купляла першу і купила другу. Весело, правда? Я старалась. Далі, <laughs> видавництво Віват, це е, «Корона брехні». Дуже така гарна книга. Фентезі. Виглядає як фентезі. Е, не знаю, про що вона, я не читала анотацію, коли купляла, бо деякі автори не вміють писати анотацію так, щоб не заспойлерити половину книги. Тому, ну, доводиться таким чесним людям, як я, терпіти і не читати анотації.
Далі це нове видавництво «Так», Попіл лине до неба та Найяскравіші зорі. А, Ніч, коли згасли зорі. О, почекайте. Ладно, вибачаюсь, Ніч, коли згасли зорі. Найяскравіші зорі я ще не купила. Це там... Якась з них повинна мені розбити серце. Можливо, обидві. А можливо, якась з них. І я не пам'ятаю. Але щось з цього мені розіб'є серце. Знов фентезі. Цього разу це видавництво Жорж. Нефритове місто. Бачила в тіктоці, вирішила купити. Подивіться, яка гарна обкладинка. Це все, що я можу сказати про книги. І зараз ми з вами повернемо мій чудо-візочок іншою стороною. <clears throat> І тут на іншій стороні в нас Переспівниця, третя частина Голодних ігор, перевидання, оскільки початково я не встигла купити, тому збирала перевидання. Вот, оч, ні. Во, о, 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 о. Отут у мене дві книги, перша і друга частина. Зараз. Ось вони, дві. І ось ця третя синя буде дуже виділятись. Бо ну хто придумав зробити чорний, чорний, такий дуже тьмяний червоний і отакий небесно-блакитний. Та воно ж там виділятися буде. Я не люблю, коли щось виділяється на моїх поличках, але, ну, що поробиш? Життя повернулося до мене іншим боком. Далі це видавництво Artbooks «Зустрінь мене біля неба». А, біля озера. Я вже про небо думаю. Не про видавництво неба. Е, якого у мене, до речі, немає там. Так от, <laughs> зустрінь мене біля озера. Е, щось романтичне, щось озеро, на обкладинці якийсь хлопець в футболці, тому, скоріше все, читатиму влітку. Усе, що тільки між нами, і я лоханулась, купила собі кольоровий зріз, хоча перша частина в мене зі звичайним зрізом. Чи це не перша частина, чи це дві різних книги. Я не знаю, я не впевнена, але, ну, цю книгу я е, благополучно купила, не читаючи попередньої книги. Сподіваюсь, потім куплю ще третю. Але не лоханусь. Не... У мене тепер немає вибору. У мене або буде дві без малюночків на зрізу, або дві з малюночками на зрізі. Я не знаю, що мені робити. <laughs> Нам треба дивитися, коли купляєш книги. Ось, і ще одна різдвяна книга — це «Любовні листи на Різдво». Чесно кажучи, я думала, що книга буде состояти з Різдво, з листів. Типу, о боже, моя Матильда, я тебе так кохаю. О, це наше третє Різдво, коли ми не разом. Але ні, там не така фігня, там персонажі розмовляють, персонажі ходять. А чому листи? А чому листи? А тому що, тому що а, в одній з головних героїнь там якісь трабли з листами. Ось. А чому не Різдво? Тому що трабл починається перед Різдвом. Чудово. І остання книга, яку я купила за цей місяць, це Книга ночі від Голлі Блек. Від видавництва Віват. Ну просто подивіться, вона гарна. Вона гарна, і чому б її не купити, якщо вона гарна? Логічно, правда? Якщо що, це супер обкладинка, я її зараз зняла. Обкладинка пахне не дуже, але, але внутрі сторінки пахнуть дуже навіть дуже. А, а так, вот, бачите? А найкраще, знаєте, що в цій книзі? Хто не бачить, там написано обережно нецензурна лексика. Круто, правда? Ось. Як цю книгу запакувати? Не знаю, про що вона, також не читала анотацію, також дізнаюсь, коли прочитаю. А потім прочитаю, буду знати, про що ця книга, і навіки вічні забуду, про що вона, і не зможу нормально про це розказати. Ось. А на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. З останнім вас місяцем в цьому році. Побачимось вже в наступному. Ось, до побачення. От так, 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 Ютуб, Ютуб, Ютуб. Дитяче, дитяче, лимонад, яблуко, ківі, дитяче. No alco, no alco, дитяче. Все. Тепер точно. Всім бувайте. Пока.